Як реалізувати себе в житті, якщо в вашій даті народження є числа двадцять два, одинадцять та нуль? Дата народження – це той інструмент, який показує людині його можливості, його професійну реалізацію та шлях, яким йому краще рухатися по життю. Та навіть у якому періоді у нього буде найбільш ефективний розвиток, а в якому періоді важливо буде змінити свій вектор. Окрім цього, як та на якому рівні спілкуватися з дітьми. Та що робити, аби ваші діти розкрилися найкращим чином. І так, це все закладено в нашій даті народження. Ну а сьогодні ми поговоримо про людей у даті, місяці або році народження, яких є числа двадцять два, одинадцять та нуль. двадцять два і одинадцять і нуль – це своєрідні числа. І якраз я сьогодні поясню те, що число двадцять два – це не дві двійки, одинадцять – це не дві одиниці, а нуль зовсім не закриває дату та не знищує дату взагалі. Дата – це інформація, яку ми можемо зчитувати і використовувати собі на користь. І, як показує практика, це має дуже гарні результати. Зокрема, може бути в даті народження, наприклад, двадцять два, а може бути і в році. Той же тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятий рік, тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік, тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік. У всіх цих людей дуже велика можливість піднятися на інший рівень розвитку після сорока п'яти років. Чому? Тому що рік народження починає свою найефективнішу роботу саме після плюс-мінус сорока-сорока п'яти років. Але до цього віку важливо розуміти, що до такого етапу життя треба прийти обов'язково в доброму здоров'ї, фізичному та психологічному. Чому ще це дуже важливо? двадцять два – це вершина, де люди розуміють те, що їм дано дуже багато долею. І ось цей потенціал і це прагнення до кращого сидить у них всередині. Тому якщо у вас чи у ваших дітей є число двадцять два в даті народження, то просто запам'ятайте, що вам обов'язково треба розкритися, обов'язково займати якусь високу позицію. Ось це дуже важливо. Якщо у вас є високі позиції, важливо відповідати тому високому званню, який ви самі заслужили своїми минулими втіленнями. Ну а якщо є діти з такими числами в даті народження, то обов'язково пам'ятайте, що у ваше життя прийшла дитина з великими можливостями у майбутньому.
Грайте у гру цієї дитини, грайте і відповідно пам'ятайте, що хлопчиків виховуємо як чоловіків, а дівчаток виховуємо, прививаючи жіночність. Оскільки вони із сильними позиціями. Їхнє завдання насамперед не втратити свою жіночу красу та привабливість. Це насамперед їх ресурсний стан та енергія. А ще двадцять два – це число стратегічного рівня та стратегічного управління. Хочу зафіксувати вашу увагу, що зараз ми розкриваємо теми про особливі числа, які ще й повторюються. Уявіть, які можливості відкриваються перед людиною, яка має такі комбінації в даті народження. І, звичайно ж, якщо з дитинства не заклали відповідальність перед своїми вчинками, то людині буде дуже складно. Їм доведеться себе міняти, а визнавати свої помилки завжди непросто. Звісно, легше здатися і не працювати над собою. Ну а тепер рухаємося далі і розглянемо таку комбінацію, як одинадцять. Це інша характеристика, бо якщо двадцять два – це стихія вогню, то одинадцять – це стихія повітря і це звук. Це психотип-дослідник. Саме розуміння нумерологічного психотипу розкриває дуже добре долю людини та дає можливості людині буквально за кілька хвилин проаналізувати її таланти та як іншим з нею спілкуватися на якому рівні. Тому що кожен із нас сприймає інформацію на своєму рівні. Ось якраз комбінація одинадцять говорить про витонченість людини. Це люди, які сприймають інформацію на рівні ультразвуку. Така людина відчуває все, чує через вуха та через кожну клітинку. Тому, по-перше, в житті такої людини обов'язково має бути присутня музика. А по-друге, дітям з такими характеристиками важливо створити атмосферу, де його вуха будуть чути тільки сприятливу інформацію, приємну мову навколо, без лайки, без цензурних висловлювань, без сварок. По-друге, це люди дуже високого інтелектуального, інтелігентного та інтуїтивного складу розуму. одинадцять – це інформативний канал, який відкритий людині дуже давно. І він високочутливий, плюс такі люди називають духовними провідниками. Але для того, щоб стати провідником, неважливо, духовним чи недуховним, перш за все важливо спочатку стати собою. Дійсно, люди з такими характеристиками багато себе зводять у ранг духовних людей. Тому почати цей духовний шлях потрібно із себе. Мені дуже хочеться, аби люди із добрими та великими душами використовували правильно цей потенціал. Щоб вони дійсно ставали цими великими людьми або людьми з великої букви.
Адже такий дар від Всесвіту – це велика рідкість. До речі, люди з такими ж числами одинадцять в даті народження – це літератори, дуже гарні музиканти, прекрасні архітектори. Напишіть, до речі, у коментарях, якщо ви маєте число одинадцять у своїй даті, місяці або році народження. І чи є такі характеристики у вас? Хто ви за професією? Ну і ми переходимо до нуля. Останньої цікавої цифри у своєму сьогоднішньому розборі. Нуль посилює характеристику дати народження, нічого не закриває. Нуль – це як додаткова можливість. Але ми враховуємо тільки ті нулі, які стоять після числа. Так, до речі, що по двадцять два, що по одинадцять, що по нулях. Нуль посилює це число, якщо нуль стоїть у місяці. Природно він посилює і місяць, і ту характеристику, після якої він стоїть. Ось тисяча дев'ятсот сімдесятий рік народження, тисяча дев'ятсот вісімдесятий, тисяча дев'ятсот дев'яностий. Тут нуль посилює всю ту дату народження, посилює якість людини. По-перше, відіграє велику роль те, після якої якості він стоїть. Ось, наприклад, після сімки стоїть. Це означає, що в цьому випадку число нуль посилює інтелігентність людини, її відкриті можливості, посилює рівень прийняття рішень. І сімка – це для прийняття рішень, швидкості рішень – це швидкий інтелігентний розум. тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік – те, що часто асоціюють з людьми, які мають професію юрист. Тому що вісімка – це число істини, і людина сама тут ніби підсвідомо прямує. Також, звісно, є інші характеристики, на які потрібно робити акцент. До того ж, хочу наголосити, що нуль – це варіанти створення додаткових якостей, коли можеш створювати якість, котрої тобі не вистачає. Тому варто використовувати його як додаткову характеристику. Хочу вам подякувати за перегляд цього відео. Якщо вам сподобався цей матеріал, то натисніть «Вподобати». Поділіться у соцмережах та підписуйтесь на мій профіль в YouTube каналі. А якщо бажаєте дізнатися про себе більше, пишіть мені в Дірект. Посилання на Інстаграм закріплене на моїй сторінці.